Якщо у цього комбата і комбрига люди мобілізовані йдуть в бій, стають до кінця на невигідних позиціях, то, може, навпаки, вони правильно хороші командири, якісні. А їх знімають за те, що в них просто нема вже людей, які згодні на ті позиції йти. Ну це ж божевілля. Ці рішення ухвалюють люди, при всій повазі до їх вислуги років, які жодного разу, жодного разу у житті не заходили на справжній війні далі батальйонного командно-спостережного пункту, які ніколи не розуміють, що навіть зайти на позицію роти, я не кажу вже на нуль. І ухвалюються такі рішення. Я не хочу сказати, що, знаєте, там, знов-таки, генерали, там, неадекватні покидьки. Я просто хочу сказати, що людина має вчитись. В кожної людини мають бути помилки. І якщо і людина на своїй посаді завжди має вчитись. І я дорікаю нашим генералам завжди з 2014 року. Не те, що вони там мають недостатній інтелект, а я їх не поважаю багатьох, тому що вони не хочуть вчитись.